Дитячий садочок "Усмішка" вітає вас, малята! В нас нова сьогодні гра. Нумо з нами, дітвора, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх. Давай разом з тобою пограємо.
Привіт! Уявити собаку або кішку без хвоста важко. А навіщо взагалі тваринам потрібен хвіст? Деяким він служить мухобійкою. Коровам і коням літньою порою хвіст допомагає відбиватися від навали мух та комарів. А от собаки хвостом розмовляють. Зустрічає собака господаря, хвостом виляє, значить, радіє. Якщо собачий хвіст трохи піднятий і ходить з боку в бік, знай, вона каже: я тебе не трону, але і ти мене не чіпай, буде погано. Піджатий та опущений хвіст – знак того, що собака підпорядковується господареві або чогось боїться. Вовк, лисиця і песець використовують хвіст як ковдру. Взимку викопують ямку в снігу, згортаються калачиком, а хвостом прикривають ніс, щоб не замерз. А ще лисицям та вовкам на бігу хвіст служить кермом, допомагає швидше згорнути в сторону. Таким же чином використовують свій хвіст і білка, тільки робить вона це в польоті. Ось тепер ти знаєш відповідь, навіщо тваринам хвіст.
Малята, запрошую вас до гри "Знайди, чий хвіст". Давайте уважно роздивимося хвіст та скажемо, кому він належить. Як ви гадаєте, кому належить цей хвіст? Цей хвіст належить лисиці. Тож цей хвіст лисячий. А кому належить цей хвіст? Вірно, цей хвіст належить вовку. І це вовчий хвіст. Малята, а кому належить цей хвіст? Вірно, цей хвіст належить білці.
То чий це хвіст? Білячий, вірно. Поміркуйте, кому належить цей хвіст? Так, цей хвіст належить ведмедю. І це ведмежий хвіст. Ну, а цей хвостик кому належить? Вірно, зайчику. І це заячий хвіст. Ви найкращі. До нових зустрічей, малята!